Кожна жінка, да, яка народжу, яка була вагітна, хоча б до трьох місяців ви були вагітні, наприклад, міг там аборт случитися, чи викидень міг случитися, ви кожна, яка вагітняла, проходили процес, який називається ділення клітин молочної залози. Тільки коли ви вагітні, то це прийнято вважати нормою. Але коли така сама ситуація виникає і ви не вагітні, то це називають раком. Коли ви здасте біопсію, тобто біопункцію молочної залози, коли ви вагітна, тільки не кажіть, що ви вагітна, то гістолог скаже вам, у вас рак. Це я хочу, щоб ви розуміли. Клітина не може ділитися один раз під час вагітності і один раз тоді, коли рак. Такого не буває. Тому кожна жінка, яка була вагітна, вона пройшла процес, який називається рак. Не видаляли ж вам молочні залози? Відсутність знань призводить до цього. І сприйняття змін, що це щось небезпечне, бо все, що ви чуєте, це небезпечка.